двадцять друге грудня. Я хвора, чуєте, як я забитою. Це називається перед Новим роком, перед святами пішла на закупи. Походила по магазинах і маєте результат. Сьогодні мали приїхати діти, наряжати ялинку. Ну і ясно, що не приїдуть, бо мама хвора. Тепер взагалі стає питання, чи вони приїдуть вівторок. Бо лишилося понеділок і вівторок. Два дні. Я не знаю, чи я виздоровію, бо я захворіла позавчора. То я не знаю.
Ну що, будемо відпочивати? Я маю що робити.
Та ти то маєш робити, але я хотіла ж діти, щоб всі приїхали. Ну дивися, приїжджає Оксана з Артурчиком двадцять восьмого числа.
Ну от, то, тоді й зустрінемося.
То ми можемо тоді зустрітися двадцять дев'ятого і відмітити і Різдво, і Новий рік, правда?
А я піду чергувати.
Ні, ну це я просто в шоці.
<laughs>
Ну як так? Всі діти перехворіли вже давно, чоловік перехворів, тепер я. Я місяць тому була на лікарняному, а завтра мені на роботу. І що мені робити? Йти на роботу?
Та. Та, бо вони завжди кажуть, ти після отпуска хворієш, тобі не можна йти в отпуск.
Ну добре, але ти розумієш, що я прийду і буду зараж-, заража-, заряджати, з-, заражати і пацієнтів, і лікарів, і медсестер.
Заряджати. То йди на лікарняний.
Буду ходити в масці хіба що.
То йди на лікарняний. Ті два дня, ті два дня нічого не мають значення.
Я не знаю. Я сьогодні, я сьогодні піду хіба що напишу, м, не напишу, а, та, напишу смс ординатору, спитаюся.
Ні, ти німця спитай. Німця спитай в першу чергу. Бо він завжди
Ну, на мене, що мене не можна пускати в відпустку.
злиться, що ти йдеш.
Цих два тижні відпустки пролетіло, ми майже нічого не зробили з тим, що ми робили ремонт. Не ми, а Петро робив. До-, докінчував ремонт в нашій старій квартирі, бо ми продаємо. І що я вам скажу? Тут в хаті, виходить, нічого не робив. Ну, правда, два останніх дні то робив поручні до сходів. Тому що приїдуть внуки і вони можуть звалитися.
Я, правда, не знаю, чи добре роблю те, що я роблю так, таким способом, як я роблю.
Яка різниця?
Може, треба було декоративні ті все-таки стовпчики купляти.
Воно стоїть. У нас нема на декоративні зараз ні грошей, ні часу тут все видумовувати. Тож треба набагато більше.
Ні, ну декоративні, ні, не треба багато, вони вже однакові вирізані.
Слухай, якщо що, завжди можна буде поміняти, ні?
Ну, <laughs> я так зараз як прикручу, то буде непросто поміняти. Ну можна.
Ну, не знаю. Мені наразі треба терміново, щоб зараз було зроблено і все, а там далі буде видно. До речі, я хотіла ще подивитися, чи є там такі можливість зробити такі якби каліточки, щоб закривати ті сходи зовсім. Треба подумати буде. Просто такі самі зробити, як ти, але на завіси поставити. Знаєш? Ну, бо інакше діти можуть звалитися, будуть знову Віта і Оксана боятися наверху лишати дітей. А так можна буде їх лишити, і вони собі будуть там бавитися. Ну, ми подумаємо. Приїхали в Lidl, можна, можна, скоренько. Е, приїхали в Lidl закупитися продуктами і навіть не знаю, чи купляти на вівторок продукти чи ні, я не знаю. Може, вівторок приїдемо, якщо я буду здорова.
Хіба що купимо такі, які можуть довго тривати. Їдь до кінця, бо тут нема місця. Так що у нас така ситуація, тому я не виходжу в YouTube, і я обіцяла зняти все про комунальні послуги, обіцяла зняти, як сортувати сміття. До речі, дуже цікаво. Я навіть не знала, що так треба сортувати сміття. Що, оказується, папір не весь треба сортувати, пластмасу теж. Я вам все то розповім і покажу, але як тільки виздоровію. Так що вибачайте ті, хто чекає, я пам'ятаю, що я обіцяла. І я обов'язково це все зніму, бо мені навіть самі цікаво. А я розклала, от Петро хай скаже, по всьому столі <laughs> в їдальні розклала ті всі папери, готувати відео, половину зняла і половину так і лишила, не мала сили. Так що обіцяю, що обов'язково на днях вам зніму. Добре, йдемо на закупи, подивимося, чи зросли ціни перед е, святами. Далі я зніму ціни, які є на самі основні продукти, які потрібно купляти на свята. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся з нами, а кому не цікаво, ну то запрошую на наступне відео. Починаємо з такого Миколая. Він коштує шістнадцять злотих. Ні, яких шістнадцять злотих? Вже він коштує шість злотих, акція. Це я не туди подивилася. Дивіться, досить великий такий Миколай. І я вам скажу, добре, якщо це Миколай всередині, бо я недавно бачила відео, що зверху Миколая всередині зайчик. <laughs> Прикол. То може краще купити такого Миколая, бо тут, в крайній мірі, видно, що це Миколай. І він коштує десять злотих. Так, ріж його. Значить, хліб житній. Ні, то неправильно. Оце хліб житній три вісімдесят п'ять. А оцей хліб слонечниковий, мій любимий, чотири шістнадцять. Ось він, дуже смачний. Він мені нагадує такий хліб у нас в Україні. Так, ще є такий хліб Балтоновський, два сорок дев'ять. Є хліб гурський, чотири дев'ятнадцять. Ось такий. А це житній, три вісімдесят п'ять, я вже казала. Дуже смачний оцей хліб називається Дрвальський. Ось цей. Він коштує чотири чотирнадцять. Так, ми завжди в Лідлі беремо ці буряки варені. Вони зараз коштують три злотих, а зазвичай чотири сімдесят дев'ять. Тому ми беремо три пачки, бо варити дуже довго. Так, мандаринки. Бери такі, які м'які, щоб добре шкірка здиралася. І мандаринки коштують, зараз я розкажу скільки. дев'ять дев'яносто дев'ять мандаринки. О, банани треба зелені взяти. Ми завжди беремо зелені банани, вони менш калорійні. Так, вистачить. Бери зелені банани, вони менш калорійні. Тільки я таких дуже зелених не бачу. Візьмемо ці. І банани в нас коштують зараз сім злотих. Банани преміум.
Дивіться, навіть сливки продають в грудні десять злотих. Ой, які гарні апельсини.
Ну то беру одну.
Ну, бери, бери.
Заради шкірки.
Апельсини коштують сім злотих, візьми ще одну. Бачиш, вони коштували дев'ять.
Штука.
Та де штука?
Кілограм. А, кілограм.
Плюс, так.
Е, чуєш?
Ну-ну, бери. Ще одну якусь гарну.
Я беру заради шкірки.
Заради шкірки?
Так, бо на Мадейрі і на Канарах до їхнього того напою додають шкур, шкірку.
Ареукас, так? Ну.
І воно дуже смачно.
Ага, на, на, слухай, на Гран Канарії це Ареукас, а на Мадейрі?
Масейра.
Масейра, ага.
Е, два вистачить нам.
Ну, вистачить, вистачить. Так, ми взяли огірки консервовані, шість тридцять дев'ять, велика банка. Так, беремо дві кукурузки до салатів, три дев'яносто дев'ять. Яка тут фірма? Не знаю.
І два горошка.
Ось така фірма. І горошок по два дев'яносто дев'ять. Слухай, Петя, я хвора, візьми мені гранату одну вибери гарну. Дивися, вона по двадцять злотих кілограм. Якусь гарну вибери, будь ласка.
В чому заключається красота?
Може оту, може оцю, дивися.
В чому заключається красота? Ну, добре.
Ну, не знаю, подивимося.
<laughs> Вибери гарно.
Ну.
Бо Оксана теж любить.
Так, майонез тут п'ять дев'яносто дев'ять, але якщо ви берете дві баночки, то один безплатно отримуєте. Ось така банка. Салат беремо, маслова, то він такий, що він можна його посадити в вазоночок, він буде рости. Бачите? Він коштує п'ять сорок дев'ять. Морква три дев'яносто дев'ять кілограм. Картопля, земняки польські, кілограм три дев'яносто дев'ять. Досить непогана картопля, я вам скажу. Так, червона цибуля, пів кілограма чотири дев'яносто дев'ять беремо. Проста цибуля, кілограм сім злотих. Капуста пекінська, один кілограм сім злотих. Калафіор, то цвітна капуста, сім злотих по акції, але бач, вона якась така.
Е? Е?
Що ти екаєш? Ти хочеш собі такий светр? Фу, він та як точ, по-перше, він синтетичний, по-друге, ну як вуйко з села, дай спокій. Так, печериця пів кілограма, сім дев'яносто дев'ять. Так, помідори чоколядові, цікаво, чи вони добрі. Непогані, треба взяти, тому що вони хоча б, в мене хоч насмарку я не чую, але вони кращі, ніж за всі помідори. І вони коштують чотирнадцять злотих кілограм. А такі ґрунтові е, огірки дванадцять злотих, але десь я не бачу їх.
Нема. Просто ціна є. А ні, во. Та де ж то ґрунтові огірки, боже? Та вони пусті всередині, м'які, і вони гарбузами чути. Не гарбузами, а кавунами. Дивіться, перший раз бачу такі помідори ще величезні. Ого! Петя, подивись! Та де ж тут такі помідори ще? Дивися. Пише, помідори малінове недосконале, тобто недоскональні. Подивись, що це таке? Недоскональні, тринадцять злотих кілограм. Так, чері маленькі, римські, дев'ять. І помідори трускавкові сім. Які тут трускавкові, я не знаю. А, оті, напевно. Так, оці трускавкові. Так, мука два двадцять дев'ять кілограм тортова. Цукор є, так. Ось така тортова, але я муку вже купила. Так, монка зімнячана – це крохмал. О, ванільний цукор треба купити, він якраз по скидці. Порошок до печива два двадцять дев'ять. Що такий дорогий? А, чотири штуки, ясно. Так, яйця L дев'ять вісімдесят дев'ять. І є з вольного вибігу десять дев'яносто дев'ять. А міксовані, тобто великі, маленькі, одинадцять сорок дев'ять. Зато А-клас, біояйця. На Кока-Колу чотири штуки сімнадцять дев'яносто шість. Акція. Беремо. По літрі вони. Переходимо на м'ясо. І бачимо, що каркувка, це підгарля, так? То воно коштує дванадцять злотих кілограм. От, каркувка. Далі шинка свина десять. Карп свіжий, два злотих кілограм. Але він якийсь там такий, не знаю, не очень. Я взагалі карпа не люблю. Ось, бо я буду готувати суп такий з лососі. І він коштує два дев'яносто дев'ять. От дикий лосось пацифічний за сто грам. Таку приправу кухарик я завжди беру, то вона два вісімдесят дев'ять коштує. Петро любить таку сметану, він завжди її бере, вона коштує три вісімдесят шість. І скільки тут грам? Скільки тут грам? Ти не бачиш? чотириста, чотириста грам. Так що така сметана найкраща. Раніше ми брали оту, отаку, йому не сподобається, каже, смердить селом, платніця.
Бо він сухий,
І цей творог піос, він сухенький.
добре ріжеться.
Так. І ми вже скільки років беремо тільки оцей творог і цю сметану. Що ми цей кефір взяли, Фірма Красний Став. Красний Став. чотириста двадцять грам. І він коштує два вісімдесят дев'ять. Теж дуже смачний кефір, ми тільки його. А молоко ми теж беремо пілос, але я беру в такій скляній, тому що воно з нього ще робиться кефір. Секрет, кефір не робиться, значить він натуральний. І він коштує п'ять злотих майже. Ні, чотири тридцять дев'ять. Ми ще практикуємо такі пельмені з курчаком, десять сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят грам. Ось вони. Вони є свининою, а є з курчаком.
А мені і ті подобаються, і ті подобаються.
Але останнім часом свининою вони, бач, воно віпшово-волове, воно так якби свинина і коров'яче, але, але воно останнім часом зіпсувалося, ми тому беремо курячі тільки.
Ну так так має бути.
Ми ще часто купляємо такий слєджик на раз, міні-слєджик. І він в сосі коперковим дуже смачний і він мало калорій має. Так що всім рекомендую, він коштує два сімдесят п'ять. Тут в Лідлі недавно, буквально пару місяців назад, відкрилася така от країна. Бачите, ось така. І, до речі, дуже смачне, дуже смачне воно.
Пікок от краяна. Пікок от краяна.
Пікок от краяна. Ага, пікок от краяна. І дуже все смачне і свіже завжди. Так що це не реклама, я не рекламую, але розказую, що ми купляємо, тому що ми візьмемо.
Но. Я хочу паштет печений.
Паштет який?
Печений.
Печений. Кабаносики роблять, але бачиш, вони якісь натуральні, не, не, не блистуть, не блищать, як пластмасові.
Берем дві.
Ну, я не знаю, шість п'ятнадцять вони коштують. А як не добрі? Давай спочатку попробуємо, як добре, приїдемо ще раз візьмемо.
Добре.
Далі е, дивимося, що тут ще дуже гарно виглядає. Шинка. Бачите, вона видно, що вона натуральна, не фарбована. Тут теж схаб з листям лавровим. Гарно виглядає. От він шість дев'яносто дев'ять. Шинка з котла чотири вісімдесят дев'ять, шинка з листком чотири вісімдесят дев'ять.
Ой, щось у мене слина потекла, я тобі скажу.
<laughs> Давай попробуємо оцю шинку і цю.
Добре.
Вони зараз дешевші.
Нема що думати. Треба брати.
Далі схаб печений. О, до речі, печений схаб. А тільки на дату глянь, бо я не знаю.
А це який? Бачиш, його мало, значить, файне, всі беруть.
До двадцять сьомого. О, до другого нуль першого.
Всі беруть.
Ну так то воно є схаб печений.
Давай.
три сорок дев'ять.
Ну буде, а то ми жирні будемо.
Ну все, вистачить. Ковбасу не беремо. Але всім раджу цю фірму, бо ми не раз пробували, дуже гарно.
Так, так.
Курчак, тушка, бачите, всюди акції перед святами. десять сорок дев'ять, вона п'ятнадцять коштувала. Ось такий курчак.
Остатнє удо, що я брав, якесь таке собі було.
Недобре? Але це не цієї фірми. Далі фарш тринадцять сорок дев'ять, випшовий, віпшово-воловий. Філет з перші курчака двадцять три дев'яносто.
Я щось того всього не хочу. Ми, ти хочеш брати якесь м'ясо?
Ні-ні, я просто дивися, знімаю ціни, знаєш, щоб людям більш-менш яке м'ясо і яка ціна.
О, це файна штука, до речі.
До речі, ми не знали, що таке відро є, поки ми не купили будинок. Дуже класне, бачите, ви ставите туди.
А то ти купила?
Я не купляла, воно було в тій хаті, так.
Там було. Супер, ти що, така центрифуга.
О, покажи там всередині, бачиш, є відкрите вон.
Там центрифуга, дивися, на то тиснеш і воно е, робить е, таку центрифугу.
Ногою тиснеш, і воно тобі відтискає. Тисне. Ну. До речі, дуже гарно миє. Я вже не раз спробувала, дуже гарно.
Взагалі, все від Віледа е, якісне.
А скільки коштує то відро? сто дев'ятнадцять. Але воно дуже себе оправдує.
І, і міцне.
І міцне.
У нас е, сушилка від Віледи велика.
Так. Так, так, так. Дуже міцна.
Вже два роки ми нею користуємося. І їй ніц не є, хоч вона постійно на вулиці зимувала, літ.
Так.
І міцна така, що ого.
Ми тільки купили запаску недавно, запаска двадцять два злоти коштує. І все, і гарне відро. Прекрасне. Я бачу, що в них воно вже довго є і не поламалось. Так що радимо. сто дев'ятнадцять злотих. Так, ще маслінки вам покажу. Чорні і зелені чотири дев'яносто дев'ять. Оці лідловські масліни дуже смачні, так що всім рекомендую. Це вони так якби прості, але зелених не бачу. А тут зелені є по сім дев'яносто дев'ять, але вже всередині мають якусь начинку. Бачите, тут тільки чорні, до речі, треба взяти. Дивіться, я побачила, що тут відкрили нову поличку. Регіональні польські смаки. Шльонська краянка. Яєчна. Ага, це до бульйону таке, бачите, візьмемо її. Вона чотири злотих. Потім, дивіться, тут є шарлотка, то вже яблука на шарлотку. Є тістечка різні домашні, є огірки. Я спробую огірки, напевно. Огірки по кашубську. Вони коштують, е, так, скільки вони коштують? Огурки смакові вісім злотих по кашубську. Я таке люблю. З чесничком і з перчиком, бачите? Так, що там ще є? Компоти. Сок з овоцу чотири дев'яносто дев'ять, чотирнадцять. Ну і отаке во все. О, бачу, тут гарні тушонки навіть є. Е, тушонка в слоїку вісім дев'яносто. О, ще такий макарончик треба взяти. Домашній, до бульйону. Дивіться, я в шоці, ціла лінія наша, о. <laughs> Оце звідси і сюди. Петь, підійди. Аж туди до кінця вся наша лінія. І це ще воду не виставили. Дурдом.
Ага, чоловік.
О, на другий раз будемо брати велику кашовку.
Плати.
Я не маю, плати. Так, п'ятсот дев'яносто два. Я поскладаю, ти йди плати. О, все, поскладали. Ледве то все вмістили. п'ятсот дев'яносто два злоти. Це вже з алкоголем, з шампанським, з горілкою, зі всім. Файно. Знаєте, ми тільки що були на касі, то вона нам так тут цикала, скоро кидала, що ми нормально не встигли нічого покладати. А ми були в Іспанії, то там так, на касі <laughs> продавці собі, наприклад, хтось купує. І продавщиця побачила якогось знайомого. І давай з ним щось говорити, як справи, як поживаєш, як здоров'я, і так далі, і тому подібне. І черга стоїть людей, і ніхто слова не скаже. А тут нам прямо тако ту-ту-ту-ту, покидали, покидали. Але я розумію, бо то зараз багато людей, всі на свята, всі стараються купувати. Петро каже, я так скоро не буду складати, хай вона не спішить. Правда? Як тобі про Іспанію, пам'ятаєш? Ну. І ми ж дивувалися, як вона так стоїть і так довго говорить. Так, ми ще спішили, і я не показала, що Петро взяв шампанське. До речі, було по акції, воно так сорок злотих, а сьогодні було тридцять, зараз я вам скажу скільки.
тридцять два, але дорого?
тридцять два дорого, воно сорок два коштувало майже.
Це дуже дорого.
І це шампанське, як воно називається?
Мартіні.
Мартіні срібне. Бо, до речі, так, золоте мартіні не смачне, ну воно дуже сухе таке.
Ну добре, воно саме смачне, але.
А срібне напівсолодке якраз дуже смачне. Ну і Абсолют водка літр коштує сімдесят три злотих. Літр. Ну, але це хай буде в хаті. Ми так горілку не п'ємо, але на всякий випадок хай буде. Далі. Е... Що, що ти ще купляв без мене? А ти ще собі чіпси накупляв.
Іду.
Ну, вирішив собі трошки чіпсів з'їсти. То чіпси по скільки?
Так я останній день відпустці, я в відпустці їм.
А.
Не знаю, я не дивився.
Добре, зараз подивимося. Чіпси по сім шістдесят дев'ять. Велика пачка. Ну і все, в принципі, більше нічого не брав. Ага, ти ще пиво взяв, так? Пиво взяв, чотири маленькі бутилочки і п'янка до гоління, тобто піна до голення, то шість злотих. Щоб ви розуміли просто, що в цю ціну війшло, бо я не все показала.
Щоб ви розуміли, що просто раніше я не мав де ту п'янку там поставити.
Ага, і тепер ти маєш, тому ти купляєш. Добре. Так що, такі наші покупки на п'ятсот дев'яносто два злоти.
Ой, боже.